Авто, яке має дуже класну від Fiat такого взагалі не очікуєте. Fiat Croma 2.4 дизель має коробку автомат. І зараз ви побачите, що ж там в салоні. Ще є, до речі, омивач фар попереду. У нас дерев'яні вставки, шкіра, всі склопідіймачі, пам'ять сидінь, підігріви сидінь. Також є автодощ, автосвітло, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Є мультимедіа вже з блютузом і також сабом встановленим. Є також у нас і панорама, противотуманки передні, задні. Також тут є Sound System Interscope. Може, це про щось вам каже, але я ще такого не чув. Позаду у нас ось такий ряд. Є шторки також на скло спеціально для вас. Авто має 228 тисяч кілометрів рідного пробігу. Авто приїхало з Європи, авто 2008 року, і в ДТП воно не було. По кузову немає ніяких нарікань. Ось вам шильдик Croma. Є також задні парктроніки авто. Панорама відкривається повністю, вона не просто є, а ще можна її повністю передвідкрити. Тому цікавить цей чудовий Fiat, вас він дуже порадує ще й своїм розходом до 8 літрів. Усі питання за телефоном і ще підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і не пропускайте такі максимальні надходження.